Канал книги Солов'їною презентує для вас міф давньої Греції Орфей і Еврідіка. На півночі у гористій Фракії жив колись знаменитий співець Орфей. Мати його була найсилаветніша з поміж муз Каліопа, а батько річковий бог Еагр. А може, батько його був сам бог Аполлон, покровитель мистецтва і муз. Бо він надто ласкаво ставився до Орфея і саме йому першому з людей подарував кіфару чи ліру, як згодом стали її називати. А веселі Аполлонові подруги, прекрасні музи, навчили юнака грати на ній. Під орфеєвими пальцями срібні струни кіфари й ласкаво бриніли, співав же він так, що зачаровував навіть диких звірів. А дерева і скелі підступали ближче подслухати той спів, замовкали тоді галасливі птахи, вщухали буйні вітри, морські хвилі, лагідно лягали на берег, і вся природа завмирала, слухаючи божественного співця. Замолоду Орфей їздив на кораблі Арго, далеко на північ до незнаної країни Колхіди, шукати золоте руно. І музика та спів юнака часто допомагали аргонавтам долати труднощі та перешкоди. Повернувшись до Фракії, Орфей став жити серед диких кіконів сам один, і жодна жінка не зупиняла на собі його погляду. Та настав і його час зустрів Орфей юну німфу Еврідіку. Прихилився палкою душею до неї, і невдовзі вони побралися. Однак Бог шлюбу гіменей спершу не схотів прийти на їхнє весілля. Чи він був не в гуморі, чи, може, знав, що скоро станеться лихо. Та щасливий Орфей так гарно співав, умовляючи Бога, що той нарешті зласкавився і прилетів, тримаючи, як завжди, в одній руці смолоскип, а в другій вінок із білих троянд. Але Гіменей не приніс із собою ні урочистих гімнів, ні веселощів, ні щасливих прикмет, смолоскип його не розгорався, хоч як ним махали, а тільки чадив їдким димом. Це віщувало неминучу біду вона і сталася незабаром. Якось юна Евредійка весело гралася на березі струмка із іншими німфами. Ховаючись від них, вона забігла у високу траву і ненароком наступила голою ніжкою на отруйну змію. Зойкнула німфа болісно, страшно, і на цей зойк позбігались до неї перелякані подруги, та Єврідіку уже лишило життя. Гірко, невтішно заплакали німфи і похмурим плачем озвалися гори. Могутні родопи тяжко сумували за Євредікою. Вітер вив і стогнав, а швидкоплинний гебр із горя аж потемнів. Цілими днями від ясного світанку до темної ночі самотньо сидів на березі моря Орфей. Країлась його тяжкого болю душа, тим болем бриніли срібні струни кафіра, і пісня лунала, як плач. Орфей співав про свою Еврідіку, тільки про неї, кохану. Тільки про неї одну кликав її, благав повернутись, бо життя без неї було в несилу. Та співець добре знав нікому нема вороття із чорного царства тіней. І тоді він надумав зробити те, чого не дозволялося смертним спуститися в Аїдову оселю і вивести звідти дружину. Там, де темніє провалля Тенару, став Орфей сміливо спускатися все нижче й нижче, аж до темноводної річки Стікс, що оперізує царство мертвих, відокремлюючи його від усього живого. Сюди ніколи не спускаються безжурні боги олімпійці. Лише зрідка, коли поміж ними заходиться на сварку, і Зевсові треба розсудити, хто каже правду, він посилає свою юну вісницю Іріду. швидко злітає на райдужних крилах Іріда до чорного Стіксу, набирає з нього води в золоту амфору і мерщій вертає назад на осійний олімп. Над чорною стіксовою водою вічні боги клянуться і немає страшнішої клятви за цю. Повільно і тихо плинув стікс, не здіймаючи ані плюскоту, ані хвиль. Нараз у цій тиші залунали срібні звуки, нечувані тут. Підплив ближче на своєму човні похмурий харон, що перевозив до Аїдового царства тіні померлих. Живих людей він ніколи не брав, та, вражений дивним співом Орфея, погодився його перевести. Ось і царство мертвих, вартує його страшне чудовисько, триголовий пес кербер, лютий, підступний. Усіх, хто йде до підземного світу, він зустрічає привітно і радо метляє хвостом, але вийти не дає нікому. Тоді ошкірює він усі три свої пащі, люто гарчить і рве людину на шмаття. Однак тепер Кербер тільки роззявив свою пащу і заумер, дослухаючись, а Орфей співав і йшов долиною, де ростуть асфоделі, білі квіти забуття, а над ними витають душі померлих. Немов сивий туман оточили тіні Орфея, причаровані його музикою і співом, їх ставало дедалі більше й більше. Тут були і старі, знесилені життям люди, і дуже герої, і дівчата, як скошений цвіт, і діти дрібненькі, ніби тисячі птахів, що їх позганяли з дерев зимовий буревій, летіли тіні померлих до орфея, та він ішов далі. Туди, де в палаці на високому троні, сидів володар підземного царства Аїд разом зі своєю дружиною Персефоною. Безсмертне подружжя теж зачаровано слухало спів про юну німфу Еврідіку, про те, як палко кохав її орфей і як рано втратив назавжди. Замовк співець, шанобливо схилившись перед богами, і настала мертва тиша. Порушив її сам Аїд. Як ти насмілився, смертний, заради цікавості спуститися сюди, у мої володіння? похмуро спитав Аїд, та не було звичної суворості в голосі могутнього бога. О володарю підземного царства, царства, де всі ми смертні колись опинимось, мовив Орфей. Дозволь сказати обом вам щиру правду. Мене вела сюди не цікавість, а любов до своєї дружини. Коли вона померла, я думав здолати нестерпне горе та був переможений сам. Ви добре знаєте, яку владу має кохання. Адже якщо правду кажуть старовинні байки, вас обох теж поєднало кохання. Благаю вас жахливою безодною хаосу і мертвою тишею вашого царства. Благаю, поверніть мені, Еврідіку. Ми ж усі ваші боржники, натішимось трохи життям, а тоді, рано чи пізно, усі прийдемо сюди, тут наша остання домівка. Поверніть же мені хоч на якийсь час мою любу дружину, а як не повернете, то й мені життя не потрібне. Радійте, тоді зі смерті обох. І знову Орфей заспівав. Усі померлі, тихо плакали, розчулені його величним горем. Навіть Тантал кинув даремно ловити спраглих вустами зрадливих хвиль, навіть Данаїди перестали наповнювати воду бездонною амфорою. Вперше тоді у богинь кривавої помсти суворих еріній потекли важкі сльози з очей, а сірі вужі їхні коси перестали сичати. Зайшлася плачем навіть богиня підземних примар геката, що насилає на смертних тяжкі сни і непереборний жах, навіть сама незворушна персефона ледь усміхнулася до співця. Гаразд, Орфею, тихо мовив Аїд. Можеш вивести звідси свою дружину тільки з однією умовою вона піде позад тебе, а ти не оглядайся, аж поки вийдеш звідси на землю. Коли ж озирнешся, вона миттю щезне, і вже ніколи ти її не побачиш. Привели Аврідіку. її тиха бліда тінь наблизилась поволі. Ніби долаючи тяжкий біль. Не дивлячись, Орфей схопив дружину за холодну неживу руку і повів її до виходу з підземного царства. Він ішов попереду, і тіні померлих, наче сивий туман, розступалися перед сміливцем. Ось уже проминули вони долину, де ростуть білі квіти забуття асфоделі, перепливли на Хароновім човні через Стікс. І ступили на стежку, що круто спиналась вгору до вже недалекого краю землі. Співець радий був бігти чим дущ, але Еврідіка і так ледве встигала за ним. Він відчував це, стискаючи її руку. Але чого ж вона і досі така крижана? Невже життя не повертається до його коханої? Невже вона насправді мертва? У відчаї Орфей, забувши Аїдову засторогу, озирнувся, та в ту ж мить оглушливий грім розлігся вгорі, холодна рука вислизнула із Орфеєвих пальців, і бліда тінь Еврідіки розтанула в темряві. Тільки в повітрі, ніби прошепотіло, прощавай. Кинувся за нею Орфей, та його простягнені руки хапали тільки порожнечо. Ніде немає коханої, тепер він сам її вбив, сам. У розпачі співець побіг униз аж до берега чорноводного Стіксу та необлаганний Харон не схотів перевозити його, хоч як просив слізно орфей, так і зостався він на березі, нещасний, знеможений і спраглий. Сім днів і сім ночей просидів він тут, благаючи богів підземного царства, та все було марно. Нарешті збагнувся Орфей і подався в родобські гори. Тут, на березі швидкоплинного гебру, співець прожив кілька літ самотою, стороннячись людей а надто жінок. Тільки співати Орфей любив, як і раніше. Той пагорб, де він завжди сидів і співав, спершу був голий, без дерев і кущів, тільки порослий з зеленою травою, та на орфеїв спів усе ближче і ближче підступали, наче зачаровані молоді дубки, стрункі кипариси, розлогі липи, тіняві платани, припливли рожеві лотоси, а каміння оплів в'янкий плющ. І нарешті це місце стало найкрасивішим у горах. Кажуть люди, що й тепер можна побачити там, на березі гебру, старезні дуби, що наче завмерли в жалобі. На своєму улюбленому пагорбі, далеко від людей, Орфей грав на лірі, співав про кохану Єврідіку, розмовляв і квітами і деревами. Та якось із ранку загули родобські гори, задзвоніли сміхом, голосними піснями, музикою. флейт і тимпанів. То лісом бігла юрба кіконських жінок, справляючи свято їхнього улюбленого бога Діоніса. Веселі й галасливі від п'янкого виноградного соку, ледь вбрані, з розмаяними косами, пахканки кружляли лісом, потім вибігли на високі полонини і звідти побачили Орфея. Це той, хто нас зневажає, жінок. Вигукнула якась вакханка і з передсердям метнула свій тирс у співця, але тирс, оповитий зеленим плющем, не завдав Орфаєві ніякої шкоди. Тоді інша кинула камінь, але він упав співцеві під ноги, немов благаючи, дарувати йому таке зухвальство. Все навкруги було зачароване Орфеєвим співом. Та галас у лісі дужчав і заглушував той спів. Пронизливо сурмили вигнуті флейти, гучно гриміли тимпани, лунали вигуки й пісні, що славили світлого бога Діоніса. Нестримно мчали кіконські жінки до Орфея і нищили все на своєму шляху. Неподалеку, на полонині кілька селянок мирно орали землю, та, забачивши юрбу вахканок, мерщій повтікали. Розлючені жінки схопили кинуті мотики та граблі і напали на орфея. Він спробував був заспокоїти жінок, та вони нічого не чули. Важкий дух крові тьмарив їм розум, і вперше в житті Орфеєва музика втратила силу. Від смертельного удару співець, нарешті, упав. Ясний день назавжди згаснув для нього. Тяжко заплакали тоді звірі й птахи і скелі холодні. Дерева тужно посхиляли свої верховіття, гірські струмки від сліз повиходили з берегів, а німфи вбралися в чорну жалобу. Отямились вакханки і побігли до річки змити з себе Орфеєву кров, та тільки-но вони наблизились до берегу, як вода враз просочилася в землю, і річки не стало. А тут ще відчули вакханки, що їхні ноги вростають у землю, тіло береться корою, а руки стають гілками. То безсмертні боги, розгнівані страшним злочином жінок, перетворили їх навічно в дерева. Тим часом засмучені музи зібрали останки Орфея і поховали його біля підніжжя Олімпу. І там, у кущах, над його могилою, Солов'ї співають краще, ніж будь де у світі, а співцеву голову прийняв швидкоплинний гебр та й поніс її разом із нерозлучною кіфарою до синього моря, і срібні струни весь час сумно бриніли. Морські хвилі донесли Орфаєву голову до острова Лесбос, і відтоді той острів став батьківщиною славетних поетів. А кефара співця із волі богів засяяли незгасно на небі. Темної ночі високо, вгорі яскраво палає сузір'я ліри. Кінець міфу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.